В першу чергу депутати Косівської районної ради проголосували за утворення 9 постійних комісій та затвердили їхніх голів. Вже до наступного пленарного засідання кожен народний обранець має визначитись, у якій комісії працюватиме. Наразі повністю сформована і затверджена лише одна – постійна комісія з питань бюджету та фінансів.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до наступного питання порядку денного.
Також депутатами прийнято рішення про утворення президії районної ради. Туди ввійшли голова та його заступник, голови постійних депутатських комісій, а також голови 7 депутатських фракцій. Крім того, сесія розглянула і проголосувала за рішення, що стосувались звільнення від оплати за утримання деяких категорій учнів у Косівській гімназії-інтернату, пришкільному інтернаті Яворівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів та Косівській школі мистецтв. Погодили і внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в районі на 2011-2015 роки. Не оминули і тему надбавок для голови ради та його заступника. Представники юридичного відділу так і не змогли переконати присутніх депутатів та активістів, що надбавки – це цілком законна складова зарплати, яка є у всіх державних відомствах.
Тому хочу, щоб ви поступили по-людськи, чисто по-чоловічому. Віддайте надбавки, які були вам присвоєні за 3 хвилини вашого сидіння в кріслі, людям, які дійсно нуждаються. Є хлопці, є сім'ї, і люди заслуговують ці надбавки. Зрозумійте нас правильно. Хлопці мене підтримують.
У результаті і Павло Ванджурак, і Володимир Петричук відмовилися від своїх законних надбавок.
Таке рішення, тому що бачимо, що суспільство, в принципі, вимагає змін, і я думаю, що це не буде на якусь там велика фінансова втрата, тому що, наскільки я проінформований, то ця надбавка десь приблизно тисяча, тисяча з чимось, 1200 чи скільки там гривень.
Окрім планового порядку денного, депутати також зачепили, на їхню думку, болючі для Косівщини теми – підготовку автошляхів до зими, ремонт доріг та незадовільну роботу місцевого РЕМу. Турбує обранців і те, що досі багато державних установ не мають керівників.
Враження позитивні, бо я був депутатом попереднього скликання. Є багато нових депутатів, активних, депутати, які вболівають за Косівський район, вболівають за питання, які роками не вирішуються у Косівському районі. Дуже приємно, що вони піднімають ці питання і мають намір працювати над вирішенням даних питань.
За роботою депутатів пильно слідкували представники громадського сектору та учасники антитерористичної операції. Своїми побажаннями до обранців звернувся і громадський активіст, уродженець Косівщини Роман Реведжук.
В цілому, якщо дивитися на сесію, я би сказав, що вона була успішною.
І можна тільки побажати наснаги, успіху, адже керівництво районної ради на сьогоднішній день, відмовляючись, я би сказав, не зовсім під тиском, але під переконливими аргументами громади, відмовилось від своїх надбавок. І це говорить про те, що є бажання змінюватись, є бажання перезавантажуватись. І я би хотів, щоб з таким напрямком перезавантаження районна рада працювала і надалі. І побажаю керівництву, всім депутатам плідної роботи, успіху.
Наостанок депутати проголосували за звернення до мешканців Косівщини. У ньому обранці обіцяють зробити все можливе, щоб не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану стосовно повної підзвітності влади громадянам.
Нашого порядку денного питання вичерпані. Ми переходимо до питання.